Дорога церква, ще хочу вам сказати про одну таку сумну річ.
Слушай.
Особисто сестри Вікторії зараз випробування життєве. Що у вас сталося?
В мене зник зять в Бахмуті при тяжких бойових діях 3 березня. Це моя онучка.
Це тато її зник, так?
Це тато її зник, це мій зять. Так, ми його шукаємо майже 2 місяці. Він є справка, рухається безвісті зниклим. Якщо є така змога, помоліться за нього, може він десь живий, і ми саме надіємося, хоч уже і майже 2 місяці проходить. Якщо це молитва така буде від вас, може почує Бог, що він десь є, і він є живий, і ми його дочекаємося.
Дорога церква, прошу вас віднестись до цього так відповідально і посвятіть кілька днів. Бог робить чудеса навіть заднім числом. Сестричка каже, мало надії на це є, бо 2 місяці пройшло, самі знаєте, що в Бахмуті робиться. Ця дитинка питає і про Бога, і про те, як Бог може допомогти. І це може дійсно попав в полон, хай Бог поможе їм, якось отримати тата назад. Ось така от ситуація. Сестрички взагалі розповідають, що дуже багато чоловіків зараз тут гинуть.
В нас, да, на сході чоловіки йдуть, воюють. В нас на вулиці сусіди по декілька похорон в день. До 5 похорон в день ми втрачаємо батьків, синів, зятів, братів. Це дуже боляче дивитися. Якщо ви можете, то помоліться за наших чоловіків, які схід більш всього зараз потерпає від агресії Росії.
Просимо Бога чим пошвидше, щоб Бог поміг і закінчив цю війну, бо страшно багато цих смертей, і на Сході вже багато сімей не дорахуються своїх рідних.
Так, дуже багато. Це так.
Але віримо Богу.
Віримо в Бога, так.
Друзі, хочу ще додати пару слів до закінчення нашої сьогоднішньої поїздки, цього фрагменту нашої четвертої місії на Схід. Говорили ми з сестрами, спілкувалися з тими братами з фонду. Ви знаєте, оце пройшло майже рік після війни в Україні. Є таке поняття, яке з'явилося зараз. Називається воно «втома від війни». Це, до речі, стратегічне поняття, яке дуже сильно впливає на перебіг оцих українських подій. Але навіть в гуманітарному такому благочинній справі наступив такий момент, який називається «втома від війни». Ми навіть були в Тернополі, коли нас завантажували на одному фонді, і таку дивну річ сказав мені оцей чоловік, який відвантажував нам якби гуманітарний гуманітарні продукти. Він каже таку річ, каже, що це дуже дивно, от в моїй особі, каже, що навіть сам пастор приїжджає приймати цей вантаж, і церква ціла задіяна в цьому, і каже, насправді не так багато віруючих людей, вони, скажімо, задіяні безпосередньо вручну, якби, ну, служінню людям, знедоленим там на сході. Переважно люди вже заспокоїлися, якщо спочатку ще були якісь такі пориви, то їх зараз немає. І навіть цей чоловік мені сказав, каже, що наступає вже втома від цього служіння. І сьогодні цю фразу повторила пані Вікторія, коли вона говорила, що і фондів стало менше, ініціативи людей менше. І вона каже, що наступила втома від війни. Я хочу зараз нам, як віруючим людям, як дітям Божим, отаку от думку сказати. Друзі, є таке місце Писання, яке говорить ось таку фразу. Не втомлюйтесь робити добро, не втомлюйтесь робити добро. Бачите, оце явище душі, коли людина ніби робить, служить на протязі року в такій страшних обставинах війни, коли люди знедолені, але може навіть підкрастись таке недобрий такий дух, який розтлінює серце віруючої Божої дитини, і вона може відчути себе втомленою від війни, тобто втомленою настільки, що вона, заповнюється егоїстичними відчуттями, що їй вже не хочеться піклуватися про нужди. І дивіться, і Слово Боже на цю тему дає нам ось такий лік. Воно чітко і виразно говорить, не повинно бути втоми в справі робити добро, коли є обставина і коли є необхідність робити це добро. Тому від втоми від війни, якби перед лицем втоми, щоб робити добро, ми повинні себе підтримувати і годувати цим Божим Словом, де Бог говорить, ніколи не втомлюйтесь робити добро. І роблять добро, люди роблять добро саме от в таких ситуаціях, коли є для неї обставина. А зараз, поки не закінчиться війна, і навіть довго після цієї війни буде нагода і обставина, щоб ми продовжували і продовжували робити це добро. І ми повинні укріплятись Господом, і тільки зловимо себе на думці, що ми втомлюємося, щоб служити, втомлюємося, щоб молитись, втомлюємося, щоб робити добро, значить, себе зразу беремо в критичний погляд і каже, нехай каже нам, нашій душі, наш дух, дух наш, душа наша, верніше, наш дух, хай каже нашій душі, душа наша, не втомлюйся робити добро. Так само, як і не втомлюйся хвалити Бога, не втомлюйся душа наша бути праведною, не втомлюйся душа наша бути в Слові Божому. Точно так само скажемо собі зараз, всі разом, поки є біль людей кругом нас, хоч ми живемо у Львові, не сміємо втомитися робити добро. Тому нехай наше служіння в Агапі, попри нашу проповідь, попри нашу молитву, очікування Бога з неба, Христа з неба, попри наші піклування самими собою, нехай ми ніколи не втомимося робити добро. Будьте благословені, укріпляємося Богом і їдемо додому продовжувати робити добро. Я пообіцяв оцим сестрам, які служать цим 10 селам кругом себе, Що ми вернемося, і в нас ще є багато залишків з цього служіння, яке ми не довезли до них, що ми обов'язково в п'ятницю спакуємо всі залишки і відправимо їм по пошті, щоб вони продовжували доносити їх до людей. Не втомлюємося робити добро. І буду час від часу на служіннях наших, спілкуваннях нагадувати вам це, що якщо ми відчуваємо втому, це наша проблема. Ми, <laughs> як Слово Боже говорить, не повинні відчувати. Ну, можливо, відчувати повинні, але перейматися надто цим не повинні. От зараз ми трошки віддихнемо, бо ніби втомилися, правда? І зараз ми збираємося і їдемо до Ромської церкви на молитовне служіння, бо там також є потреба. Потреба, щоб львівським помазанням, львівським словом ми підтримали людей, помолилися за них. Пару коробочок, скажімо, веземо від нас ще туди. Також ми зберемо дещо і відправимо на наступний раз вже церковним нашим братам і сестрам допомогу. Ми втомились, відпочили, Господь нас укріпив і їдемо далі чинити добро до останнього нашого дня на цій землі. Будьте благословенні, невтомні Божі діти. Амінь. Це в нас завершення молитовного служіння, як прийнято в Ромській церкві. <laughs> Брати і сестри єднай.
І початок був такий самий.
Та, слава Богу. Слава Богу. Ой, це наш брат Сергій. Шумний брат. <laughs> Все, слава Богу. Привіт Львову.
Всім, хто нас буде бачити, всім Божого благословення, мира, радості.
Хай Бог благословить усіх.
Хай Бог благословляє вас.
Амінь. Благослови Господь. Дорога церква, ми вже на виході з благословенного дому пастора Йосипа. Я, друзі, скажу, ми робили репортаж по всіх моментах і періодах нашої місії, але це буде абсолютно несправедливо, якщо я не скажу, друзі, що одним зі самих таких, знаєте, впливових на нас моментів на тій місії було саме проживання в домі нашого дорогоцінного пастора Йосипа. Скільки разів я вже це вам говорив, що тут якась унікальна благословенна Божа атмосфера. Мені Господь дав в серце таке розуміння, що тут в пастора є особливе служіння. Його дім – це готель Святого Духа, я пастору казав. Отак от приходиш, змучений, втомлений після там походеньок різних духовних, лягаєш на ліжечко, відчуваєш, що щось не так, щось набагато ліпше.
І таке в мене відчуття в серці, що в нього не ліжка, а ложа благодаті. В нього не ковдри, а покривала любові і Божої присутності. Знаєте, і пастор багато розповідав своїх історій, як так вийшло, що він такий є, що він так служить, що його до цього спонукає. От я хочу, щоб пастор розповів вам коротесеньку одну історію про це, як він думає, що він колись ангела прийняв церкву, так? От, пастор, розкажіть, будь ласка, хай ця історія буде повчальна для кожного з нас. У Писанні десь таки написано, да, що багато людей Божих, того не відаючи, прийняли ангелів Божих в своє життя. Ану, пастор.
Ну так, оно, люди думают иногда, я прошу прощения, что на русский, потому что я буду путаться, але люди иногда думают, что ангел это, ну, только является с крыльями там, да.
Добре, добре, пастор.
Но это мое было личное, я поэтому не буду утверждать как бы для себя, что однажды было служение, и было служение такое прекрасное, и человек подошел и говорит: ну, мне негде переночевать, мне ничего не надо, кусок хлеба, ну и водички, и все. Но я сказал ему, что слушай, у нас все есть, Бог дал нам все, мы тебя и накормим, и все, и спать уложим, все хорошо, только ты, говорю, не выпускай меня из вида, потому что я как пастор после служения, обычно люди подходят помолиться туда-сюда, он говорит: хорошо, хорошо. И вот сидит все служение, слушает, мы ведем все служение, и в конце я его вижу, все уже, всех людей распустили, все, и тут на выходе с дверей он исчез. И мы выходим трое, я, Славик, свидетель, брат наш, он вчера был.
Угу.
И выходим, ищем его, а его нет. Мы уже все обыскали, всех переспросили дежурного. Они вы двое выходили. Мы вернулись в зал, открыли опять зал, просмотрели, что, может, забыли его или что, закрыли. Нету. Выходим, обыскали, минут 40 мы его искали по улице, ну, по коридорам. Да нигде, даже в метро забегали. Нигде никого нет. Ну, сел в машину, приехал домой. А мысль-то не выходит. Ну, как, ну, не может человек как-то испариться. Ну, перед этим было решение, как бы. Вот зять, он такой был, ну, неприятный запахом человек такой, ну. І Бог, видно, мене спитав, чи возьму я в свій дом, чи поступлю, да, як я на це реагую.
Да, так часто буває. Я такі історії чув.
Але моє серце було відкрите для того, щоб послужити цій людині. І я навіть жінці сказав, ми положимо його в лучше місто у нас, <laughs> де є в нашому домі.
Угу.
Щоб він чувствував себе як у домі пастора або в домі Христа. Поэтому, знаєте, багато є у кожного У людини є своє призвання. Багато є людей, які дуже гарно вчать, проповідують. Ну, а нам Бог дав такий послужити Божим людям.
Вам дав призвання бути дуже добрим і гостинним, да, пастор?
Видно, да, так що.
Я чогось також впевнений, що от чи в тій історії, чи, можливо, навіть в других, яких пастор не знає, Бог іспитав його серце і нагородив тим, що в вічності пастор буде мати якусь таку унікальну історію. Можливо, прийде один ангел і скаже, а пам'ятаєш той день, пам'ятаєш той момент. І ради цього навіть треба служити і треба жити.
Да, будемо вірити, надіятися.
Угу.
І я радий, що я можу послужити таким Божим людям, які більше нас зроблять.
<laughs> Точно. Пастор приймав на своєму домі без питань. Я, чесно кажучи, ми їхали, думали, може якийсь готель візьмемо, ще десь підемо.
Та не, ви ж більше так не думайте.
Та бо ми не хотіли висіти вам на голові, турбувати вас, а виявляється,
То ви, значить, обіжаєте Христа, <laughs> хочете обійти Його.
пастор, ви дуже велике навчання для нас були. Ми тут приїхали і віддати щось людям, і прийняли від Харкова, від вас в основному.
Слава Богу.
Так що дуже дякую.
А що?
Я чогось впевнений, що оцей ангел, який тоді вам так з'явився, випробував вас, то він незримо оселився в цьому домі.
А що робити?
Бо ти реально, коли тут є, коли переживаєш це служіння пастора, то відчуваєш присутність чогось ангельського. Отже, я думаю, що може бути, що від того моменту атмосфера в вашому домі змінилась. Може, ви не помітили, але це насправді дуже-дуже є сильно помітно.
Слава Богу.
Коли я приїду на Львів, ми будемо мати окрему проповідь, відштовхуючись від служіння оцього домашнього служіння пастора Йосипа. Ця проповідь буде звучати, це як істина, яку ми хочемо вивільнити в наше життя, це жертва гостинності. Подивитись на це як на Божу красоту любові, а не як муку, яку, знаєте, до якого часто заставляєш людей. Бо деколи часто Господь хоче прийти в наш дім, в наше життя в вигляді і друзів, деколи навіть у ворогів, але серце наше закрите. І Бог не вміщається в наше життя. Отже, пастор, дякую вам дуже за те, що ви нас тут годували, піклувались нами. Всі дні пастор був з нами в всіх справах, коробки носив, любив людей, за кермом їздив, <laughs> їсти потім робив, посуду мив, постіль застеляв, що він тільки не робив. Я бачу, що це дуже гарне воплочення Христа в вашому житті. Дуже навчально, пастор. Дякую. Я багато навчився.
Слава Богу, хай Бог благословить. А я завжди радий служити Божим людям. Мій дім, все, що Бог нам дає, бо ми без нього ніхто. Але з ними маємо радість.
Кожний раз, коли пастор приїде, ми будемо приймати його як ангела Божого. <laughs> Пастор дорогий. Я передам частинку ваших благословень на дім, на служіння пастора, але все рівно те, що він робить, як він робить, це коштує дуже багато.
Дуже добре.
То хіба Господь йому заплатить в небесах. Все, будьте благословенні, а ми в дорогу на Львів.
Дякую.
Дякуємо, пастор. Дякуємо Богу за все.
Хай Бог хранить з Богом.